А ви вже куштували шоколадний сирник з персиками? Ні? Тоді вам зі мною. Сирник – це завжди про затишок і ніжний смак, але варто додати до нього шоколадне тісто і соковиті персики, і перед вами десерт, який закохує в себе з першого шматочка. Збиваємо яйце з цукром до легкої піни. Додати розм'якшене масло і добре перемішати. Додаємо какао, половину борошна, розпушувач, добре перемішуємо. Додаємо решту борошна і замішуємо еластичне тісто. Ділимо на дві частини: більшу для основи, меншу для верхнього шару, і ставимо в холодильник на 10-15 хвилин. Тим часом готуємо сирну масу. До творогу додаємо цукор, сметану, ванільний цукор, яйця, крохмаль і перебиваємо все блендером до однорідного стану. Персики нарізаємо на невеличкі шматочки. На дно форми викладаємо шоколадну основу. Зверху висипаємо сирну масу і розправляємо рівномірно по всій основі. Зверху викладаємо шматочки персиків і натираємо на великій терці другу частину шоколадного тіста, щоб прикрити всю поверхню. І вуаля! Відправляємо в духовку на 60 хвилин при температурі 180 градусів. Охолоджуємо в формі, щоб сирна маса стабілізувалася. Аромат на всю кухню. Зверху посипаємо цукровою пудрою. І вуаля! Я думаю, що цей сирник не залишить байдужим нікого. Готується нескладно, а виглядає святково. Це кохання з першого шматочка. Смачного!